Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, аналізу сплати місцевих податків, зборів, земельних податків, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Мізоцької селищної ради. Присутні Мороз, Тимошук, Антонюк. Перше питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Катюк Наталія Володимирівна.
Так, зачитую рішення. Мізоцька селищна рада вирішила збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 24 рік в сумі 751 тисячу 129 гривень, в тому числі за рахунок збільшення за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 715 тисяч 385 гривень відповідно до статті 22 Прикінцевих і перехідних положень Бюджетного кодексу України та іншої дотації з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів, та закладів спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад в сумі 35 тисяч 744 гривні. Зменшення за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі 318 тисяч 700 гривень. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на 24 рік в сумі 3 мільйони, вибачаюся, 751 тисяча 129 гривень за рахунок доходів загального фонду. Також затвердити джерела фінансування загального та спеціального фондів місцевого бюджету згідно додатку 2. Обсяг доходів загального бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 102 мільйони 418 тисяч 795 гривень 38 копійок. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 109 мільйонів 738 тисяч 875 гривень 61 копійка. З дефіцитом загального фонду Мізоцької селищної громади в сумі 6 мільйонів 855 тисяч 80 гривень 23 копійки. Збільшити видатки спеціального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади на суму 175 тисяч гривень, в тому числі за рахунок коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 175 тисяч гривень. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі 3 мільйони 962 тисячі 900 гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів від загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 3 мільйони 712 тисяч 900 гривень та залишки коштів спеціального фонду бюджету 250 тисяч гривень. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків та економічною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань, додаток 3. Внести зміни в міжбюджетні трансферти на 24 рік згідно з додатком 4 до цього рішення. Затвердити зміни та до розподілу витрат бюджету Мізоцької територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2024 році згідно з додатком 5 до цього рішення. Додатки 1, 5 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович. Голосуємо. Хто за?
Підтримую.
Підтримуємо. За, проти. Прийнято. Друге. Розгляд листів.
Друге питання. Розгляд листів.
Розгляд листів доповідає Карпюк. Розгляд листа від військової частини про виділення додаткових коштів, а саме фінансової допомоги у вигляді субвенцій з місцевого бюджету на закупівлю засобів обладнання, а саме ФПВ дронів, портативних зарядних станцій, радіоелектронної тепловізорів, портативних систем радіоелектронної боротьби. Вирішили виділити іншу субвенцію з місцевого бюджету загального фонду з перевиконання дохідної частини бюджету в розмірі 50 тисяч гривень для потреб, зазначених в листі. Голосуємо за.
Підтримую. Підтримую.
Два. Розгляд листа від військової частини А48 щодо надання як гуманітарну допомогу у вигляді труба металева, труба кутники, металева сітка. Вирішили відмовити у виділенні гуманітарної допомоги у вигляді позицій, позначених вище в листі. Голосуємо
За.
за. Розгляд листа 120, номер 124 від 12 листопада 2024 року територіальної організації громадської організації «Колос» у Рівненській області про виділення фінансової підтримки для проведення подальших спортивних заходів серед усіх верств населення області на завершення 24 і 25 років. Вирішили відмовити у виділенні коштів у зв'язку з завершенням бюджетного періоду, що унеможливлює їх використання. Голосуємо.
За.
Розгляд листа 1123 від 13 листопада від Рівненської обласної адміністрації про виділення коштів до обласного бюджету на забезпечення безперебійного та безпечного руху на автодорогах загального користування місцевого значення. Вирішили відмовити у виділенні коштів у зв'язку з завершенням бюджетного періоду, що унеможливлює їх використання. Голосувати.
За.
Лист Рівненського обласного ліцею про виділення військову фізичну підготовку в місті Остріг номер 0112 500 від 13 листопада про виділення додаткових коштів на закупівлю сучасного технологічного обладнання їдальні ліцею, піч пароконвекційна, овочерізка, морозильна зміна, яка дасть можливість незалежно зберігати продукти та сприятиме організації якісного харчування для ліцеїстів, майбутніх військових службовців, наших захисників. Вирішили відмовити у виділенні коштів у зв'язку з завершенням бюджетного періоду, що унеможливлює їх використання. Голосуємо.
За.
Розгляд листа від КНП Мізоцьке УЖКГ номер 169 від 26 листопада про внесення змін у кошторис програми з організації благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади на 24 рік та в кошторис програми по фінансовій підтримці КП Мізоцьке УЖКГ Мізоцької селищної ради на загальну суму 100 тисяч гривень. Вирішили погодити та внести зміни в кошторис програми КП Мізоцьке УЖКГ. Голосуємо.
За.
Розгляд листа від відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту номер 466 від 22 листопада про виділення додаткових коштів для функціонування освітніх закладах по КПК 4030, це забезпечення діяльності бібліотек на суму 57 тисяч та 4060 забезпечення діяльності палаців будинку культури на суму 65 тисяч 600 гривень для виплати заробітної плати та нарахувань. Вирішили виділити додаткові кошти на загальну суму 122 тисячі 600 гривень на потребу зазначеному листі. Голосуємо.
За.
Лист від відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту номер 467 від 22 листопада по КПК 160 керівництво управління у сфері та місцевих селищних радах про виділення додаткових коштів для оплати праці з нарахуванням в сумі 58 тисяч 600 та на оплату послуг програмного забезпечення по КЕК 2240 на суму 5 тисяч гривень та на придбання дизпалива до генератора КЕК 2210 на суму 8 тисяч. Вирішили виділити додаткові кошти на загальну суму 13 тисяч гривень на оплату послуг з програмного забезпечення в сумі 5 тисяч гривень, придбання дизельного палива до генератора в сумі 8 тисяч гривень та погодити зміни у помісячній річній перерозподілі бюджетних асигнувань по КПК 160. Голосуємо.
За.
За.
Лист від відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту номер 465 від 3.12 про виділення додаткових коштів по КПК 3230 видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам або евакуйованих особах у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні у сумі 30 тисяч гривень для придбання матеріалів та каналізаційний септик біля приміщення село Суйми, вулиця Шкільна, де проживають ВПО. Вирішили виділити додаткові кошти в сумі 30 тисяч гривень на потреби в зазначеному листі. Голосуємо.
За.
Лист від Мізоцької селищної ради номер 1390 по КПК 150 апарат селищної ради про збільшення бюджетних асигнувань в сумі по КЕКу 101 заробітна плата на суму 317 тисяч та нарахування на 70 тисяч гривень, а також внести зміни у кошторис програм по місячні річні бюджетні асигнування по КПК 3160 надання соціальних гарантій, зменшити бюджетні асигнування на суму 182 тисячі. Також по КПК 3242 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення зменшити бюджетні асигнування на суму 25 тисяч гривень. По КПК 8110 заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій стихійного лиха зменшити бюджетні призначення на суму 65 тисяч гривень. По КПК 8130 забезпечення діяльності місцевої добровільної пожежної охорони зменшити бюджетні асигнування на суму 110 тисяч гривень. Вирішили погодити зміни у місячні і річні бюджетні асигнування по КПК і зазначеному на потреби в зазначеному листі. Голосуємо.
За.
Лист від Мізоцької селищної ради номер 1391 від 2 грудня 2024 року про виділення додаткових коштів в сумі 175 гривень, а саме на програму по забезпеченні з безпеки та стійкості критичної інфраструктури, підвищення стійкості до кризових ситуацій до Мізоцької селищної ради на 24-27 роки по КПК 8110 на загальну суму 50 тисяч гривень, а також по КПК 7130 здійснення заходів із землеустрою на суму 50 тисяч гривень, по КПК 7350 розроблення схем планування та забудови території містобудівної документації на суму 50 тисяч гривень, а також по КПК 150 апарат, по КЕКу 310 придбання матеріалів, а саме придбання принтера у бухгалтерський відділ на суму 25 тисяч гривень. Голосуємо.
За.
Вирішили виділити додаткові кошти в сумі 175 гривень на потреби зазначеного листі. Лист від відділу освіти, культури, Мізоцької культури, туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради номер 481 Білашевському ліцеї по КПК 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по внесенню змін у річні та помісячні розписи та додатковому виділенню коштів. Вирішили даний лист взяти до уваги, частково виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини бюджету та погодити зміни у річні і помісячні бюджетні асигнування по Білашівському ліцеї в сумі 40 тисяч гривень на придбання електричних конверторів, харчоблок та їдальню та матеріал для укриття даху та на оплату послуг з підвозу підручників і ремонт принтерів 10 тисяч гривень. Голосуємо.
За.
Лист від відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту 468 по Спасівському ліцею, а саме про внесення змін у річні та помісячні розписи і додаткове виділення коштів на суму 14 тисяч 200. Вирішили даний лист взяти до уваги та виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини та погодити зміни у річні та помісячні бюджетні асигнування. Голосуємо.
За.
Зараз. Лист від відділу культури, від відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту номер 477 по Бущанському ліцеї про надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по внесенню змін у річні та помісячні розписи та додатковому виділенню коштів, а саме на придбання дизельного палива 21 тисяча 500 і послуги по доставці підручників в сумі 2500. Вирішили даний лист взяти до уваги, виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини бюджету в сумі 24 тисячі гривень та погодити зміни у річні та помісячні бюджетні асигнування. Голосуємо.
За.
За.
Лист від відділу освіти, культури, молоді та спорту Мізоцької селищної ради 470 та лист 486 Мізоцькому ліцею, а саме по внесенню змін у річні та помісячні розписи та в додатковому виділенні коштів на КЕК 2210 – це придбання кабеля, труби, автомат водорезерву в сумі 9500, на оплату послуг по доставці підручників та збільшення потужності на суму 22 480, на оплату електроенергії на суму 26 тисяч, на оплату 2800 і інші поточні видатки, екологічний податок на суму 19 тисяч гривень. Вирішив даний лист взяти до уваги і виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини бюджету в сумі 76 тисяч 980 гривень та погодити зміни у річні помісячні бюджетні асигнування по Мізоцькому ліцею. Голосуємо.
За.
За.
Лист від відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту номер 471 по Спасівському ліцею, каже, це про надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, про внесення змін у річні та помісячні розміри та додатковому виділенню коштів на придбання автозапчастин до автобуса в сумі 10 тисяч гривень, послуги по доставці підручників 3400 та інші поточні екологічні податок в сумі 800 гривень. Вирішили даний лист взяти до уваги, виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини бюджету в сумі 14 тисяч 200 та погодити зміни в річні помісячні розписи бюджетні асигнування. Голосуємо.
За.
За.
Лист від відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту номер 472 по Дерманському ліцею, а саме про виділення додаткових коштів у нас по КЕК 2273, оплата електроенергії в сумі 30 тисяч гривень, та внести зміни у річні та помісячні розписи по КПК 1021. Вирішили даний лист взяти до уваги, виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини бюджету в сумі 30 тисяч гривень та погодити зміни у річні та помісячні бюджетні асигнування по Дерманському ліцею. Голосуємо.
За.
Лист від відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту 476 по ЗДО Мелятко по КПК 1010 надання дошкільної освіти про внесення змін у річні помісячні розписи та додатковому виділенню коштів по КЕКу 22, по КЕКу 2111, це 55 тисяч гривень, і КЕКу 2120 10 тисяч гривень. Вирішили даний лист взяти до уваги, виділити додаткові кошти з перевиконання дохідної частини бюджету на суму 65 тисяч гривень на потреби зазначені в листі. Голосуємо.
За.
За.
Наступне питання. Розгляд проекту рішення про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади 24 рік. Доповідає Карпюк.
Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни та затвердити місцеві цільові та регіональні програми та їх кошториси та зміни до кошторисів на 24 рік. Перше. Програма соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади, програма організації благоустрою населених пунктів територіальної громади, програма фінансової підтримки КП Мізоцької УЖК Мізоцької селищної ради, програма забезпечення надання соціальних гарантій фізичних особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, програма забезпечення інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення жителів Мізоцької громади, програма заходів запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на території Мізоцької територіальної громади, програма забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури, підвищення стійкості та кризових ситуацій Мізоцької селищної ради, програма забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони Мізоцької селищної ради, програма організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Мізоцької селищної ради. Друге, фінансовому відділу Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезазначених програм в межах їх фінансових можливостей. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Богданович. Голосуємо.
За.
За. Дякуємо. Завершення комісії.